Чоловіків-біженців з України можуть позбавити виплат у Німеччині. Що відомо про цю новину? Давайте поговоримо у цьому відео на каналі Ільїнойс. Дякую, що ви дивитеся. Заголовок гучний, тема складна, але перш ніж почати, будь ласка, перевірте підписку на цей канал, щоб не прогавити наші подальші відео. Лайк цьому відео поставте вже тоді, коли додивитеся. Ну а тепер поїхали. Отже, головною новиною у Німеччині для українців є виплати чоловікам. Чоловіки призовного віку, які виїхали з України початку повномасштабного вторгнення Р Ф, можуть зіштовхнутися з проблемою грошової підтримки у Німеччині. В країні наразі розглядають варіант щодо припинення виплат тим, кому є від двадцяти семи до шістдесяти років. Про це повідомляє німецьке видання. За даними Центрального реєстру іноземців, у Ф Р Н перебуває понад двісті тисяч українців призовного віку, що в'їхали у цю країну після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Водночас у Федеральному міністерстві внутрішніх справ Німеччини зазначають, що наразі в їх країні знаходяться понад сто п'ятдесят тисяч чоловіків з України віком від двадцяти семи до шістдесяти років. Тобто у цифрах вони трошки не сходяться. При цьому відомо, що допомогу отримують у Німеччині сто двадцять п'ять тисяч чоловіків-українців. Тож у Бундестазі пропонують саме цю категорію біженців позбавити виплат грошової допомоги. Зокрема, такий крок підтримує депутат від опозиційного Християнсько-демократичного союзу Флоріан Хан. Він наголосив, що виплати таким чоловікам, зацитую, опосередковано протидіють українським оборонним зусиллям і не відповідають німецькому розумінню призову та оборони власної країни. І ще один фрагмент цитати: «Сигнальний ефект для воюючих українців, а також внутрішньо поганий, коли ми говоримо про войовничість з одного боку, але з іншого боку опосередковано шкодимо волі до захисту», підкреслив цей німецький політик. Водночас думку Флоріана Хана поділяють не всі у Бундестазі, тож чоловіки-українці, які просто зараз з Німеччини дивляться це відео, можуть трошки заспокоїтися. Депутат від Вільної демократичної партії Олександр Мюллер заявив, що усі українці-біженці без винятку мають право проживати у Німеччині і отримувати однакові пільги. У Федеральному міністерстві праці і соціальних питань наголошують, що право на грошову підтримку мають ті біженці у Німеччині, хто має право на проживання і не може заробляти на життя. Втім, вони зобов'язані координувати все це з центром зайнятості для інтеграції таких людей у роботу. Відомо, що Німеччина прийняла понад мільйон українських біженців. Цю країну обирають через високі соціальні стандарти, значні програми підтримки та гідний рівень життя. Я також на каналі Ільїнойс неодноразово розказував про переваги і недоліки Німеччини. За підказкою можете подивитися одне з цих відео.
Ще першого січня стало відомо, що наших громадян, які знайшли у Німеччині тимчасовий прихисток від війни, будуть спонукати погоджуватися на роботу, яку їм пропонують німецькі джоб-центри. А у разі відмови соціальну допомогу у Німеччині можуть забрати для українців аж на два місяці. Нагадаю, раніше її пропонували просто скоротити на тридцять відсотків від суми у п'ятсот два євро. А першого червня цього року у Німеччині запрацює новий закон, який значно спрощує отримання громадянства Німеччини. Нові правила розширять коло осіб, які можуть отримувати німецькі паспорти. Тепер це буде можливо не лише для жителів Європейського Союзу, увага, а й для громадян інших держав, і їм не доведеться для цього відмовлятися від свого колишнього громадянства. Натяк, розумієте? Таким чином, ці правила можуть спростити процес натуралізації в Німеччині для українських біженців, які знайшли там прихисток. Якщо ви бажаєте разом із нами слідкувати за усіма цими важливими новинами, підписуйтеся на YouTube канал Ільїнойс, тепер можете ставити лайк цьому відео, ну і напишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу такої важливої новини. Дякую за перегляд. До зустрічі у нових випусках.